Я дуже люблю цю історію. Я так хочу, щоб ви так поаплодували цій жінці неймовірній. Покажіть нам, будь ласка, Валентину і її маму Віру. Є вона у нас? Є! Мама Віра, так про вас ваша донька пише. Послухайте. Сьогодні я купила квиток для своєї мами. Її звуть Віра, їй 50 років. Моя мама все життя відмовляла собі у всьому. На першому місці в неї були діти, я і мій молодший брат. І сьогодні нічого не змінилось. У неї є двоє внуків, і вони теж для неї на першому місці. З 19-го року у моєї мами почався нелегкий період. У вересні 19-го помер її батько. В жовтні у мого батька стався інфаркт, потрібна була дороговартісна операція. І, позичивши на неї кошти, мама була змушена їхати в Польщу на заробітки. У 20-му році була пандемія, і моя мама працювала в ковідному шпиталі, подекуди маючи тільки один день відпочинку. 22-й рік почалася війна, а ще він забрав бабусю, маму моєї мами. І це стало для нас величезним горем. Здавалось, після всього пройденого все має бути добре, але в 24-му зрадив мій батько. Я не уявляю, як це переживає моя мама, але вона змогла. Все своє життя вона мріяла побувати в Іспанії. А сьогодні вона не просто там побувала, а вона там живе, займається улюбленою справою, вивчає іспанську мову і вчиться себе любити. І сьогодні у мене є тільки одна мрія – здійснити її мрію. Вона є фанаткою Шакіри. Дякуючи моїй мамі, я в дитинстві не слухала Аллу Пугачову, шансони чи іншу російську музику. В квітні 24-го року Шакіра оголосила тур Європою на 25-й рік. І моя велика мрія – купити квитки на якийсь концерт в Європі для мами. І я хочу, щоб після всього, що вона прожила за ці роки, тепер вона жила для себе. Дорога Валентина, новини такі. У Шакіри немає туру в Європі в 25-му році. Тобто ми можемо про багато речей договоритися. Але змусити Шакіру давати концерти в Європі ми не змогли. Втім, Шакіра дає концерти в Америці. Дорога пані Віра, як насчет того, щоб злітати в Буенос-Айрес? Ми вам даруємо цю поїздку, квитки на літак, готель, проїзд і квиток на Шакіру. І ми сподіваємося побачити найзапальніші танці з цього концерту. Обіцяйте нам.